Безпечне водіння допомагає захистити ваше здоров'я та безпеку оточуючих під час керування. Щоб зменшити ризики інцидентів на дорозі, дотримуйтесь таких правил. Не сідайте за кермо, якщо відчуваєте втому або погано себе почуваєте. Це може вплинути на вашу безпеку і безпеку інших на дорозі. Перевіряйте технічний стан та комплектацію автомобіля перед кожною поїздкою. Ось на що потрібно звернути увагу: гальма, рульове управління, освітлення та звукова сигналізація, ремені й подушки безпеки. Перевірте рівень палива, мастила, гальмівної рідини, заряд акумулятора. Перевірте тиск у шинах і відсутність пошкоджень автомобіля. Також обов'язково переконайтеся, що є аптечка, вогнегасник, сигнальний жилет, знак аварійної зупинки та противідкатні упори для безпеки. Переконайтеся, що вантаж надійно зафіксований. Не передавайте керування автомобілем стороннім особам. Дотримуйтесь встановленої схеми руху на території підприємства. Не возіть в кабіні автомобіля сторонні предмети, які можуть вас травмувати. Дотримуйтесь визначеного маршруту під час руху. Користуйтеся ременями безпеки під час руху. Це обов'язок як водія, так і всіх пасажирів. Не користуйтеся мобільним телефоном та іншими пристроями під час руху. Якщо необхідно, використовуйте функцію Hands-Free і не відволікайтеся від керування. Дотримуйтесь швидкісного режиму та безпечної дистанції під час руху. Не куріть і не користуйтеся відкритим вогнем в автомобілі. Змінюйте свій стиль керування, якщо погіршуються погодні умови. Не ремонтуйте та не змінюйте конструкцію автомобілів самостійно. Проходьте навчання з надання першої медичної допомоги. Якщо потрапили в дорожньо-транспортну пригоду, зберігайте спокій та дотримуйтесь політики використання автотранспорту. Повідомте поліцію за телефоном 102, а за потреби викликайте інші екстрені служби 101, 103 або 104. Повідомляйте про всі виявлені зауваження щодо водіння на роботі через програму «Ніарміс».